Дорогі мої земляки, знаходимося на надважливому об'єкті, це сміттєзвалище наше міське в минулому, зараз міське основне нашої територіальної громади. Перепрошую, тому що дихати надзвичайно важко, але не хочу відходити в поле спеціально, щоб вам показати оцю біду, яка в нас стається. Сміттєзвалище, як я сказав, було раніше міським, зараз при об'єднанні громад населених пунктів, воно виконує функції для звалювання сміття із навколишніх сіл, Марійка, Вільшанка. Також збільшуємо потужність цього місця, хоча це надзвичайно важко, тому що саме сміттєзвалища мають свою потужність, повторюся, яку не можна буде перевищувати. Є певна передбачуваність, так як і підстанції електричні, які можуть приймати певну кількість електроенергії. Чому отака біда? Не з вини виробничого управління житлово-комунального господарства, чиста диверсія. Чому? Тому що є в нас охорона, яка охороняє сміттєзвалище, постійно ходить в нічний час, в денний час з собаками, все обдивляємося. І помічені були люди, які звідси тут були, тікали, після цього виникла пожежа. А тому і констатуємо це факт, що це диверсія, з якого боку вже проводили слідство, може десь хтось ображений був на житлово-комунальне господарство, може на міського голову, щоб наробити біди. Ну, на мене дуже багато людей ображаються, бо ми діємо в рамках чинного законодавства, і коли я відмовляю людям в тому чи іншому питанню, на превеликий жаль, вони можуть ображатися. Але я звертаюсь до людей, будь ласка, я є на посаді і повинен постійно дотримуватися нормативів і законів, які в нас діють в країні. Тому максимально намагаємося робити. Не ображайтесь, будь ласка, але тут є факт саме такий. І ну, більше думати нема про що, тому оскільки утримання саме сміттєзвалища проводилося в, згідно нормативів і правил, які то передбачають. А саме розгортання, утилізація сміття і покривання його шаром ґрунту для того, щоб унеможливити доступ повітря і самозагоряння не було. І приклад цьому є те, що ми пройшли літній період, коли була надзвичайно велика спека, самозагоряння не виникало. Хоча в попередні періоди, попередні роки воно час від часу виникало.
Зараз ми пройшли літній період, запалювання не було, ось дощ, сніг, холодна погода, загорілося. Буквально місяць тому була така сама пожежа. Причому зверху сміттєзвалища не загоряється, а загоряється із оцих боковин, відвалів, куди землю ми туди напхати, грубо кажучи, не можемо. Вона, ми покриваємо шаром, то є як то пиріг, образно кажучи, а туди земля на боковини не засипається. Тому там найлегше підпалювати. Сміттєзвалище горить моментально, швидко, воно проникає всередину і тліє, його надзвичайно важко ліквідувати з огляду на те, що добратися в воді, яку ми виливаємо туди великою кількістю, надзвичайно важко пробратися між оці спресовані шари сміття. Тому застосовуємо техніку ескаваторну, яку розгрібаємо те сміття, постійно поливаємо водою. В умовах, можна сказати, небезпеки, але максимально дотримуюся правил, щоб люди не постраждали і техніка не постраждала, тому що оця висота покриття сміттєзвалища більше десяти метрів, і коли всередині все вигоряє, туди може запросто бульдозер, трактор і не один провалитися, і його навіть не видно не буде, і дістати звідти неможливо буде. На ліквідацію пожеж, які тут, витрачаються досить великі кошти. Першу пожежу ми ліквідували, сто тисяч гривень виділилося, це паливно-мастильні матеріали, відповідно задіяна техніка і заробітна плата тих людей, яких у нас і так обмаль, ви чуєте, що я постійно нарікаю на те, що люди не йдуть до нас працювати, навіть не є умовою висока заробітна плата. Якби приходили люди, казали, можливо, тут заробітна плата, будь ласка, ми б це розглядали. Немає таких людей, немає бажаючих, тому мусимо перекидати людей з інших відділів, які працюють в житлово-комунальному господарстві, і саме на пожежогасіння. Тут навіть головний інженер, депутат міської ради Корчак Віктор Володимирович передягається і особисто тримає брандспойт, поливає водою, залучається. Залучаємо також техніку і бочки для води і товаровиробників. Дякую їм і Сторожуку Олександру Миколайовичу, Шевчуку Андрію Володимировичу, долучається і Вусик Віктор Миколайович своєю технікою. Надзвичайно дякую за те, що переймаються, йдуть на зустріч, надають свої ємкості. Ну а воду беремо з нашої мережі, із ставків в ті ємкості, які дозволяють себе закачувати.
І ви самі розумієте, підсумовуючи все це, техніка, паливно-мастильні матеріали, людський ресурс, все це витрачається на гасіння такої пожежі. Що хотілося би сказати? Звертатись до людей, я розумію, що основна маса наших людей помірковані, відповідальні, не будуть цього робити. Ну, але є отакі от унікуми, є винятки, яким, можливо, зашкодити, можливо, це в рамках агресії Російської Федерації. Я вже не хочу перебільшувати в цьому, не беру з цього, бо не встановлений факт, але то, що це підпал, я вже, можливо, повторююсь, то це дійсно так, інакше загорітись воно просто не може. Працюємо, посилюємо тут охорону, звертаємось до правоохоронних органів, думаємо, як встановити тут відеоспостереження, можливо, якусь огороджу, але якщо огороджувати тут сміттєзвалище, буде потім складніше його упорядковувати. Тобто зараз не дійшли ще точки зору однозначної, що потрібно зробити для того, щоб вберегти. Ну, то не є виправданням, я розумію, але час від часу в різних населених пунктах все-таки виникають такі пожежі. Тому, можливо, й до цього дотично, що це не поодинокі випадки, а десь все-таки проводиться отака в лапках добра робота, допомагають нам утилізувати сміття. Я звертаюсь, можливо, хтось буде бачити підозрілих людей, які, можливо, крутяться, якісь інші, можливо, щось будуть чути. Будь ласка, дайте інформацію, будемо працювати над тим, щоб виявити таких людей, які не хочуть жити мирно, не хочуть нашу країну розвивати, утримувати і боротися із такими от випадками. А те, що це надзвичайна ситуація, ну, інакше назвати не можна, тому що дим розвивається, йде в населені пункти, найближче Тихий Хутір. Ну, а якщо вітер змінює напрямок, йде на місто Жашків. І оскільки навіть від оцих навіжених ракетних атак шкода, тому що псується і екологія, я вже не кажу наші нерви, і те, що втрачаються життя людські, то тут ще додається шкода від цього диму. Нам що залишається, а в нас дітки ростуть, а в нас підростаюче покоління, яке повинно бути міцним, здоровим для розбудови України. Все це псує нам не тільки настрій, а й здоров'я.